Доброго ранку, любі малята! двадцять другого квітня ми відзначаємо Міжнародний день Землі. Природу треба не тільки любити, але й охороняти, берегти, примножувати. Світ природи – це рослини, тварини, птахи, комахи, риби. Він такий різноманітний і неповторний. Без чого не можуть жити на землі живі істоти? Без повітря, без води, без сонця. У кожної людини є свій будинок, у кожної тварини є свій будинок, і у комах, і у квітів, дерев є свій будинок. Як називається наш спільний дім? Наш спільний дім – це планета Земля, яка обертається навколо Сонця. Є й інші планети – Венера, Марс, Юпітер, але життя на них немає, тому що на них немає повітря і води. Земля – це загальний чудовий будинок для всіх звірів, птахів, риб, рослин, комах. Люди давно зрозуміли, що без повітря немає життя. Чому? Повітря потрібно для дихання. Людина може жити кілька днів без їжі, без води, а без повітря вона може прожити лише кілька хвилин. А вода? Без води неможливе існування всіх живих організмів. Всі живі істоти мають у своєму складі воду. Всюди, де біжить вода, цвіте земля, цвіте країна. Давайте ми з вами вирушимо в подорож у весняний ліс і подивимось, як цвітуть первоцвіти. Первоцвіти – найперші весняні квіти. Ці квіти навесні розцвітають першими в лісі, на лузі. Пролісок – незвичайна квітка, ніжна, запашна. Проліски – найперші, найсміливіші розвідники весни. Трохи запахне весною, з'явиться мати й мачуха. Вранці мати й мачуха розкривається, а до вечора ховає свою красу, закривається. Одна сторона листа – мати, тепла, інша холодна, мачуха. Квіти з'являються раніше листя. Ця квітка називається фіалка. Подивіться, які у неї ніжні листочки, а які гарні квіти. Вони дивляться на нас своїми синіми очима і посміхаються, радіють приходу весни. На жаль, життя первоцвітів недовговічне. Часто люди зривають перші квіти, не замислюючись про те, що вони скоро загинуть. Без дерев, квітів, рослин на землі не буде кисню, і ми всі без нього помремо, зникнуть всі живі істоти.
Хоча людина на землі сама розумна істота, вона розумніша і сильніша за всіх, але без рослин, птахів, тварин вона загине. Тому люди повинні берегти, охороняти, примножувати природу. Давайте будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашеньку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі житу не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зерен птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти.